Напевно, ви чули багато історій про те, як у мешканців Донбасу відбирають квартири герої Новоросії.
В состоянии ли наша республика сделать так, чтобы те, кто там мычит, уже мычали нищими?
На території під українським прапором ситуація інша. Якщо в Д Н Р та Л Н Р помешкання в простих людей відбирають бойовики, то в Україні своє житло втрачають солдати. Наша наступна історія про героїв АТО, які після повернення додому стали безхатченками.
Вони йдуть на війну захищати рідну землю від загарбників, ризикують усім.
За вільну Україну.
Але повертатися з фронту воїнам дедалі частіше нікуди. В Україні розквітає новий вид цинічних афер – відбирати квартири у вояків. Аферисти разом із чорними нотаріусами шукають будь-які зачіпки до залишених без нагляду квартир воїнів. Ламають замки, переоформлюють і швидко перепродають.
Когда я пришел из зоны АТО, это было одиннадцатого сентября две тысячи четырнадцатого года. Мне надо было заехать домой, э, забрать так называемые, ну, свои гражданские вещи, в конце концов. Вот, то, когда уже полезли ключами, как говорится, открывать, уже замки были полностью поменяны. И все.
Валерій Кривчач – військово-польовий хірург. На його рахунку десятки врятованих життів українських солдатів. Повернувшись на першу ротацію із Дебальцевого, зрозумів, що залишився без квартири.
Звонили в дверь, вышел человек, сказал, что это не ваша квартира, и все, больше ничего. Потом уже по судам, когда начали разбираться, уже более или менее стало понятно, что квартира была продана незаконно.
Валерій взяв у одному із банків кредит, щоб врятувати життя другу. Віддавав згідно з договором. Через деякий час попросив про реструктуризацію, але жодної відповіді не отримав. Поки Кривчач був у АТО, квартиру разом зі всіма речами продали на торгах.
Кто меня не предупреждал, я могу не забрать на сегодняшний день ни документы, ни свои вещи, ни вещи своей семьи. Даже печать не могу свою врачебную забрать.
Правозахисниця військового хірурга Ірина Євтушенко розповідає, чоловіка обікрали двічі. Перший раз, коли, скориставшись відсутністю військового, потайки вдерлися до його квартири і продали її. І вдруге, коли переоформили її за фіктивною ціною.
Приобретена квартира за двадцать восемь тысяч долларов. На момент приобретения стоимость этой квартиры была рыночная от пятидесяти двух до шестидесяти тысяч.
Юристка в розпачі розводить руками. Каже, папірці, за якими аферисти переоформили житло військового, лише здалеку, схожі на офіційні документи. Законністю тут навіть не пахло.
Э, Его не уведомили ни нотариус, э, прежде чем накладывать исполнительную надпись. Его не пригласили и не согласовали с ним оценку. Его не пригласила исполнительная служба, когда э, проводились торги. По закону он первый покупатель, который мог бы приобрести эту квартиру с торгов.
Поэтому я считаю, здесь нарушение налицо.
Але попри ледь прикриту папірцями крадіжку квартири, власнику буде непросто її повернути.
Мы эту квартиру приобрели на торгах. Не знаю, что этот человек хочет и что он вообще, на что он там надеется. Мы у него ничего не забирали.
Там живуть інші люди, виселяти яких доведеться роками.
Считалось, просто на этом нажились. Исполнительная служба и нотариус, естественно, с поддельными делами.
Але найцинічніше навіть не це. Заниженої суми, за яку аферисти продали його квартиру, навіть не вистачило, аби погасити банківський борг. Тепер чоловік безхатченко, але й з кредитом, за яким досі ростуть відсотки.
Пока одни люди ходят в АТО, другие на этом наживаются.
Естественно. То есть об этом очень обидно говорить.
А таких випадків дедалі більше. До програми «Гроші» звернулися вже десятки вояків, які повернулися з війни безхатченками. Ось ще одна історія, в яку важко повірити. Людмила Калініна з двома дітьми теж залишилась без квартири, поки воювала на сході України.
В начале февраля я уже находилась в Мариуполе, то есть это уже моя, в принципе, юридически вторая ротация, на самом деле третья ротация в зону АТО. Мне позвонила мама, что звонит ей с угрозами о том, что приезжайте в Терновку, выписывайте детей, они не имеют права там проживать.
Цю квартиру жінка отримала у спадок від батька своєї хрещеної. Але, як виявилось, майже ідентичний заповіт є ще у однієї людини.
Она является адвокатом уже не первый год, и два сына. Вот впервые о них я узнала пять лет назад, когда после смерти дедушки пошла получать право собственности.
Судова тяганина триває вже багато років, але щойно жінка поїхала захищати Україну, справу спробували блискавично вирішити без неї. Квартиру в Людмили відсудив місцевий юрист зі звучним прізвищем Мерцалов.
Що є уже другий заповіт, останній. А останній він скасовує всі попередні.
Из этого же нотариуса и вышли на эту квартиру. Так как она знала о том, что это не, не прямая нам родня, но то, что крестная, вы же сами понимаете, по законодательству это не имеет никакого отношения к родственникам, ни первого, ни пятого колена. Она об этом знала и, видимо, посоветовала.
Володимир Шпак не вперше захищає у суді бійців АТО та вважає своїм обов'язком у тилу відстояти права тих, хто захищає нашу країну.
Это вызывает вопросы и непонимание позиции суда. Права все-таки в этой ситуации Калинина Людмила Николаевна.
Зараз Людмила Калініна у шпиталі, лікується від контузії, але боїться, що двох її дітей судові виконавці будь-якої хвилини можуть викинути на вулицю. Суди в обох справах тривають і досі. Але страшно уявити, скільки ще в Україні таких історій, про які невідомо журналістам і громадськості.